У середині липня Олександр Усик бився за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Суперником, як ви, мабуть, пам'ятаєте, був Даніель Дюбуа, на якого британці покладали чимало надій, розраховуючи, що саме він стане першим, хто зупинить Усика в історії професійного боксу. Насправді ж, навіть конкуренції як такої не вийшло. Олександр оформив дуже впевнену перемогу, нокаутувавши суперника у п'ятому раунді і знову зібрав у себе усі пояси. Але, як це буває часто, боксерські організації не дають абсолютам повноцінно насолодитися статусом короля дивізіону і призначають обов'язкові захисти своїх поясів. У випадку з Усиком це була W B O. Вже через п'ять днів після перемоги над Дюбуа організація зобов'язала команду чемпіона почати перемовини із тимчасовим чемпіоном Джозефом Паркером. Сторонам відвели тридцять днів на перемовини, а у разі, якщо домовленості не буде, були призначені промоутерські торги. Прямо перед закінченням дедлайну Усик запросив у W B O відстрочку через травму спини, яка не дозволяє йому повернутися у табір найближчим часом. А тренер боксера заявив, що Олександру в цілому потрібно відпочити. За останні півтори року Усик досяг історичного досягнення, двічі ставши абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Це вимагало колосальних фізичних і моральних зусиль, е, та великих жертв. Чемпіон заслужив можливість дати своєму тілу відновитися після виснажувального тренувального режиму і травм, які часто залишаються непоміченими для зовнішнього світу. І у кінцевому рахунку просто відпочити і провести час зі своєю родиною. Найголовніше, він заслужив право вибирати своє майбутнє сам і мати необхідний час для прийняття цього рішення. Тому, хлопці, не поспішайте із майбутніми боями та подіями. І тут дуже важливо підмітити: відстрочка не означає, що у Усика може з'явитися можливість потім вибирати іншого суперника. Швидше за все, таке рішення прийняли, щоб оцінити наявні варіанти, а якщо на горизонті не з'явиться грошових боїв, то побитися із тим таки Паркером. І всі ми розуміємо, що Усику вести перемовини у статусі абсолютного чемпіона світу і найкращого боксера сучасності, звичайно, набагато зручніше і вигідніше. При цьому будь-який інший бій для Усика автоматично означає, що пояс W B O перейде у володіння Джозефа Паркера. Отож, чемпіону все ж таки дали відсрочку, але минуло буквально пару днів, і Усик потрапив у найбезглуздішу ситуацію, яку тільки можна собі уявити. Так от, у мережі з'явилося відео, як Усик танцює на закритій вечірці, яку організував він сам. А також інше відео, де він грає у футбол. Все це призвело до обурення боксерської спільноти. У W B O уже заявили, що чемпіонський комітет організації тепер знаходиться у скрутному становищі. Крім того, в Усика запросили оновлений детальний медичний звіт і прогнози щодо можливого повернення на ринг. У тому разі, якщо звіт не буде наданий або просто не влаштує W B O, Усик одразу буде позбавлений титулу на користь Джозефа Паркера. У його команді вже висловили здивування з приводу цієї ситуації. Промоутер Девід Хіггінс просто хоче бою для свого підопічного Джозефа Паркера.
Я не бачив медичних документів, але мені здається, що серйозна травма не дозволила б робити такі речі. Однак у боксі мене вже нічого не дивує. Джозеф хоче боксувати, він просто чекає бою. Він готовий вийти проти будь-кого завгодно, у будь-який час, місці і у будь-яких умовах. Звичайно, він хотів би провести бій цього року. Чим швидше, тим краще для нас усіх. А от менеджер британця Спенсер Браун уже прикинув, що Паркер за будь-якого розкладу поб'ється у грудні цього року, захищаючи тимчасовий титул. І думав про варіанти в особі Даніеля Дюбуа, Дерека Чізори і Фабіо Уорлі. Отож підіб'ємо підсумки. Тепер через усю цю дивну і відверто дурну історію Джозеф може стати повноцінним чемпіоном, а не лише претендентом. Але давайте будемо відверті. Швидше за все, це б і так сталося. Тому що дуже слабо віриться у бій Паркер проти Усика, враховуючи статус українця і його плани і перспективи на найближче майбутнє. Проте тепер події у суперважкій вазі можуть піти куди швидше. Ну і куди ж без гумору. Усик уже увійшов в історію як абсолют у крузервейті, подвійний абсолютний чемпіон у суперважкому дивізіоні, як один із найкращих боксерів сучасності, але увійти в історію як той боєць, який втратить пояс через танці, це також круте, хоч і кумедне досягнення.
Good time.
На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, аби не пропускати нові відео. А також у коментарях напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію і чи позбавить W B O українця його поясу. До нових зустрічей!